Всім величезний, величезний привіт. Я щойно з душу. Голова ще трошки така мокра. Але вирішив записати відео кльові та фігові, тому що назбиралась вже ціла-ціла коробка. Зараз ми з вами подивимось, роздивимось, покажу я сьогодні деякі новинки. Ось. Так що і ви також залишайте свої коментарі, що з цього ви користувались. Можливо, вам дещо сподобалось, не сподобалось. Також залишайте свої коментарі, буду дуже-дуже вам вдячний. Взагалі дуже вам вдячний за всі ваші коментарі і за всі ваші вподобайки. Вдів нову куртку. У вас таке бувало, ви вдягли нову куртку, приходите додому, а вона брудна. <laughs> Дуже обідно, коли вдягаєш нову річ. Проїхався в маршрутці, напевно, я сидів біля вікна, терся, терся. Ось. І так повитирав вікно, що плече все моє <laughs> на куртці, а вона ще й біжева, стало з якимись плямами, чорними плямами, я їх не можу навіть повитирати. І дуже шкода, от нова річ, і ти її починаєш прати. Ну, добре, менше з тим. Хочу вам порадити. Хочу наперед сказати, що це все куплено за мої гроші, це ніяка не реклама, це ніяка не дезінформація. Все, що ви тут побачите, все, власне, моя думка, суб'єктивна така моя думка. Те, що мені подобається, те, що мені не подобається, що я куплю, а наступний раз, а що купувати більше не буду. Ну і також ви залишайте свої коментарі. Почну ось з цього класного шампуню. Я його використовував і хотів сказати, що я його обов'язково розкажу про нього для своїх глядачів. Ось, це надзвичайно класний шампунь. Ви знаєте, з часом, коли людина росте, да? <laughs> Я хочу провести приклад на ліках. От в мене раніше було там в кишені пачечка якогось таблеток, потім 2, 4, 5, 10, потім якась коробочка з'являється від ліків. Тобто ми ростемо, ростемо, <laughs> чим старше ми становимось, тим збільшується наша аптечка. Ось. І тому я знайшов оцей такий класний шампунь, який дійсно мені дуже добре підійшов. Волосся в мене чомусь стало дуже сильно лізти, і що саме головне, воно лізе ось тут, от в цій зоні. А тут все добре. Тут ніби все добре. Ось, надзвичайно дуже хороший шампунь, я його повністю вимив, і я побачив результат, це Ізраїль іде. Да, зараз там в Ізраїлі таке твориться. Ну що ж, у нас таке саме, у нас таке саме. Як кажуть, останні дні будуть війни. Добре, переключаємося на інші. Не знаю, чи він тепер буде в інших магазинах. Тут об'єм 400 мл, надзвичайно хороший шампунь, шампунь кропива і розмарин. Хтось мені його порадив дуже давно, і я ось тільки зараз його побачив в Епіцентрі. Ніде його не бачив. Можливо, в інтернеті він і є. Ось. Це від лупи. Він дійсно допомагає мені дуже добре. Надзвичайно хороша консистенція, така м'яка. Волосся після нього стають слухняні, перхоті дійсно немає. І я замітив не те, щоб вони ну, менше випадають, але сам шампунь, він мені дуже-дуже добре підійшов. Ось, може хтось заскрінить, подивиться, може і собі прикупить. Хочу сказати, що також залишайте коментарі, хто вже його купував. Запобігає подразненню шкіри голови і появу посічених кінчиків. Ну, це не такі в мене сильності посічені кінчики, а от для шкіри голови він теж надзвичайно дуже хороший. Так, швидко та м'яко усуває лупу. Надзвичайно дуже хороший шампунь. І я вже прикупив собі трошки іншу серію, але це я вже покажу в своїх покупках. Дещо, що я купив, покажу я свої покупки. Надзвичайно хороший шампунь, і я вже купив його другий раз, але ще до цього шампуню я взяв кондиціонер, щоб, знаєте, присилити там, не знаю, дати ефект кращий для свого волосся та шкіри голови. Дуже задоволений. Ну, не знаю, чи він тепер буде у нас після того всього, що твориться там в Ізраїлі, чи буде він у нас далі. Тому, знаєте, як мою думку, я загубив свою думку на початку відео, тому і не тільки таблетки, знаєте, збільшуються, а й треба купувати, як я рахую, що трішки хороші шампуні для догляду за волоссям. От ви якими зараз шампунями користуєтесь? Тому що дуже є багато шампунів від випадіння волосся, да? В когось може дуже жирне волосся або надзвичайно сухе волосся. Оцей шампунь буде надзвичайно дуже хороший, у кого дуже сухе волосся. Так що потрібно і збільшувати, можна сказати, свою косметичну поличку, чи як це можна сказати. Ну, я хочу сказати, що тобто, купувати трішки хороші шампуні. Ось. А що? Ну, я користуюсь, наразі Head and Shoulders користувався, поки що він у мене теж є, не можу сказати, що він такий геть поганий, але хочеться щось найкращого. OGX. А, мабуть, ви звертали увагу, да, що я показував на поличках магазинів оцей шампунь OGX. Це компанія Procter Gamble. Да, Procter Gamble 385 мл. Він теж, здається, 200 з чимось гривень, якщо я не помиляюсь, був по акції. Надзвичайно теж хороший шампунь. Дійсно допомагає. Волосся після нього дуже хороше, як я замітив. І до цього ще можна взяти ось такий кондиціонер. Тобто, якщо ви будете користуватися разом, це набагато-набагато краще. Шампунь для зміцнення волосся, бразильський кератин. Тут йде кокосова олія, протеїнами кератину, олія авокадо, яка допомагає зміцнити волосся, робить його гладким, м'яким і шовковистим. Ну, дякую за м'яке та шовковисте, але хочу сказати, що зміцнення зараз, от, чим я старше стаю, тим бачу, що проблема в мене з волоссям. Дійсно дуже сильна проблема з волоссям. Ще після того, що в мене було в Ірпені, це взагалі я <laughs> за 3 дня подивився в зеркало і побачив, що я дуже сильно посивів. Ось. Буду купувати теж ці шампуні. Звичайно, в мене основний Head and Shoulders, але між Head and Shoulders завжди, точніше, ось цими користуюсь, да, ось цими ізраїльськими і ось цим, а між цими шампунями Head and Shoulders, як треба скоренько промити десь голову чи волосся. Ну, звичайно ж, мій улюблений Safeguard, ціна на який підіймається надзвичайно дуже-дуже стрімко догори. Але мені пощастило, я зайшов в копієчку, це було дуже давно, <laughs> і взяв ось такі дві баночки з алої по 27 гривень. Хоча я дуже люблю оцей оригінальний синій, без алої, без ромашок, але за 27 гривень може бути і таким. Ну, це у мене, не знаю, чи коли він вийде, мабуть, знаєте, коли його не стане. <laughs> Його не стане, то, мабуть, тоді тільки я його не зможу ним і користуватись. Palmolive дуже-дуже давно його купував, теж така була ще смішна ціна, я ще деколи ціни писав. Ну, не буду зараз називати ціни, тому що ціни ростуть догори, знаєте, і назвати ціну шампуня, за яким я купував, вже, ну, це буде лишнє. Хоча я зараз подивився, скільки коштують ось ці великі 750 мілілітрів, 750 грамів ці шампуні, Palmolive ще й з дозатором, ніби здавалось, купувати більшу пляшку, да, більшу пляшку, мало би виходити дешевше, але тут якось виходить навпаки. Тобто можна деколи купити шампунь, гель для душу. Можна деколи купити гель для душу, дешевше вийде 3 баночки по 250 грам, ніж одну 750 грам. Ось. Дуже я його давно купив, я ще його привіз з Ірпіня, він в мене стояв, тут вже й термін закінчився придатності, але хочу сказати, що зараз замість того, щоб, ну, принаймні я, гель душ не так часто зараз буду приймати, так як дуже похолодало. Робіть теплі ванни, грійтеся, придбайте собі якусь сіль, можливо, там, ну, пінку, хто любить, да, для ванни, набирайте теплу ванну, грійтеся, посидіть, тому що, ну, прохолодно. А ще ванна, якщо там додають якусь сіль, надзвичайно дуже розслабляє тіло. Ось. Закінчився мій Джилет. Колись сказала нам реклама, що да, Джилет лучше для мужчины нет. Ну, хочу сказати, що скільки я перепробував різних-різних засобів і до гоління, і після гоління, І для гоління. Ну, мені здається, що Gillette все ж таки хороший. Хоча інша фірма, от Nivea, можна взяти, теж непогана. Ось, ну, хороший, не можу сказати нічого про нього. Тонізуючий, не пече після нього, мабуть, він без алкоголю, без спирту, <laughs> без алкоголю. Ось, ну і така маленька баночка, теж вона не дуже дешево зараз в ціні. До речі, там в АТБ були хороші ціни на... Та й зараз вони, да, здається, 21 жовтня буде по хорошій ціні в магазині АТБ гель Нівея в білому та чорному для чутливої та для нормальної шкіри, і лосьйон після гоління Нівея також за такою хорошою ціною, тому що в інших магазинах вони стоять, і я навіть бачив, і 300 гривень. Ось 280, 300, ось так, в такій ціні, плюс-мінус. Мої улюблені серветки Rexona від поту, завжди їх показую і завжди говорю, що вони надзвичайно мене виручають. Можливо, знаєте, через те, що я бігаю в магазин з магазина, з вулиці в приміщення, і тому сильно потію, і вони мене дійсно, дійсно дуже-дуже виручають. Хто таким, знаєте, у кого теж така проблема, можна придбати ці серветки проти поту. Ось, можна використовувати їх, ну і підсилювати, звичайно ж, якимось не дезодорантом, а антиперспірантом. Буквально декілька пшиків і все. І я дійсно знаю, що ну, захищений. Нівея. Або Нівея, або Рексона спрей, користуюсь вже давно, дуже давно. Або Нівея, або Рексона. Те, що по акції. Те, що по акції, купую, те, що найнижча ціна, тим і бризкаюсь. Закінчився Airwick. Зараз напишуть: боже, боже, скільки хімії. <laughs> Закінчився мій Airwick для автоматичного цього балончик для автоматичного Airwick. Це у нас був, що тут у нас був? Казковий сад. Ось такий казковий сад. Я хочу сказати, що вони всі прикольні, всі такі класні. Вони в мене стоять, він в мене стоїть в коридорі. Заходиш і в квартиру, і як не в квартиру попав, а як в квітковий сад. А зараз поставив там, я навіть не дивився, який, не знаю, може райський сад, да? Чи райський куточок. Ось. Так що заходиш не в квартиру, а в райський куточок. <laughs> Серветки, серветки, це можна безкінченно показувати пусті пакети, коробки від пустих серветок. Цю купував за 20 гривень.
Чи за 15 гривень. В Аврорі, які використовую і на кухні, і в кімнаті. Це своя лінія, коли були по акції, пам'ятаєте, по 30 чимось, 32 гривні, здається, в коробці. Ось, звичайно, дуже зручно в коробці, але зараз я маю таку красиву скриньку. Хто слідкує за відео, дуже дякую за скриньку Наталі. Ще одна скринька для серветок. Ще одні вологі серветки. Ви знаєте, я люблю не витрачати кошти на оці маленькі серветочки, знаєте, які йдуть там по 7 чи по 10 гривень в упаковці, які 15 штук. Дійсно, краще купити хоча б таку там на 60 штук, або, я не знаю скільки, 120. Якщо ви ходите з більшою сумкою або з рюкзаком, це надзвичайно зручно. Повитирати в руки, повитирати бузьку, знаєте, в наш час. Ось, ну, вони для мене зручні. Велика упаковка. І виходить дешевше. Мій улюблений Old Spice, <laughs> який я, знаєте, тримаю, там у мене ще гель для душу є Old Spice стоїть. Звичайно, полюбляю цей Old Spice. Бачите, сьогодні, зараз у мене все-таки класний. А коли буде фіговий? Зараз, може, дійдемо до фігового. Дякую за дезодоранти та гелі для душу, які мені прислали дівчата Стелла і Марго. Вам величезний, величезний привіт від мене. Сподіваюсь, ви мене дивитеся. <laughs> Чи я вже вас всіх замахав? <laughs> Old Spice. Хочу нагадати таку історію колись дуже давно, що я був таким пацанчиком, мама купувала журнали, пам'ятаєте, Наталі. Ось, і я теж, я там не читав, а просто гортав сторінки, дивився фотографії різні. І на одній з сторінок була така картонна вкладка з тим Old Spice, і вона була ароматизована. Я постійно його брав і нюхав, брав і нюхав цей Old Spice White Water. І знаєте, і я один день вирішив піти і купити нарешті собі White Water Old Spice. Але купив, я думаю, що це водичка туалетна, знаєте, на яку можна там на себе нанести. А коли купив, прочитав, що це бальзам після гоління. Ну, куди пацанчик буде <laughs> бритися, як в нього ще навіть молоко на губах не повисихало. <laughs> І я використовував його, цей Old Spice, як туалетну воду. Наносив так. Такий, у мене Old Spice. <laughs> А це із євромагазина, здається, я купував оце светло, свелто лимони. Я хочу вам сказати, що воно нічим не гірше, чим Фейрі, яким я користуюсь постійно. Воно теж дуже хороше. Ну, було по акції дуже дешево. Не знаю, чи там термін закінчувався, чи що. Дуже давно його купував, тому що мав Фейрі, там теж ще всілякі. Ось такі зараз закінчився, дуже хороший. Якщо десь побачите у своїх євромагазинчиках, ну, товари де з Польщі, з Німеччини, можете придбати сміло.
Закінчився мій Джонсон, це я користувався його 2 тижні <laughs> літом. Закінчився Джонсон, надзвичайно хороший Джонсон, дійсно хороший Dove. Якщо у вас дуже суха шкіра, можете використовувати гель для душу Джонсон або Dove. Він дуже добре зволожує шкіру тіла, і навіть я вам скажу, що не потрібно навіть потім користуватись якимось лосьйоном для тіла, якщо у вас суха шкіра. Дійсно, він мені дуже подобається, і аромат на тілі тримається дуже-дуже довго. Так, завжди я говорю за оці змивки для обличчя, чи як вони там правильно називаються. Очисники для обличчя не купуйте дуже дорогі, просто оберіть для себе, скажіть, не купуйте дорогі, да? А що зараз є дешеве? Хоча можна в Єві, якщо десь щось колись, можна вицепати, знаєте, щось хороше зі знижкою. Не купуйте дорогі дуже сильно очисники, тому що ви видавили, вмилися, намилили, взмили і все, воно потекло в нікуди. Тому використовуйте самі підходящі для вашої шкіри. Якщо у вас суха шкіра, беріть зволожений, щоб зволожував. Якщо у вас чутлива для чутливої, якщо у вас там комбінована, беріть для жирної шкіри, але я вам скажу все одно, для жирної шкіри, така як в мене, все одно її треба зволожувати. Одного часу я дуже, знаєте, користувався тими всякими змивками і висушив шкіру, і це дуже, дуже недобре, особливо зона Т. Потім все шилушилось, так що зволожуйте навіть шкіру жирну чи комбіновану. Самий звичайний Нівея, він був, здається, десь по акції, по 68 гривень, ще як пам'ятаю. Навіть ціна написана, тому що купляв в якомусь такому простому магазині. Крем-гель для вмивання. Ось, миндальне масло і технологія Hydra IQ. Ну, напишуть, маркетинги люблять писати, тому я купив, тому що він був самий найдешевший. Ось. Дуже виручало мене, виручало, можливо, ще закажу, просто мені потрібен каталог Avon. Це з Avon ось такий от гель, який охолоджує шкіру стоп та ніг, але я його використовував тоді, коли в мене надзвичайно сильно крутили коліна. Я прям брав, вночі вставав, просинався, брав цей гель, намащував собі коліно, поки воно, щоб повністю цей гель в шкіру намащував, натирав і так засипав. Дійсно, він мені допомагав. Це в Avon я купував дуже давно, тому що я хотів, ще, здається, минулого літа, тому що я хотів купити водичку чоловічу, да, Today, Tomorrow, Always. Там є жіноча Today, Tomorrow, Always, а є, там вони зробили серію з чоловічої Today, Tomorrow, Always. Вони так в мене і стоять запечатані. <laughs> Ну, як я відкрив, понюхав і все. Не знаю, що я захотів, мабуть, там була якась знижка, ось, але все одно Стоять запечатані, я користуюсь своїм Москіно ведмедиком чорним. Ось, але можу порадити, надзвичайно дуже хороша штука, в кого проблеми або крутять ноги, або, ну, я не знаю. Ну, якщо вас там крутять, ну, він дійсно допомагає. Заспокоює і так класно охолоджує. Взагалі супер. Я задоволений, буду купувати і надалі. Треба подивитися, до речі, закінчиться відео, <laughs> закінчиться зйомка. Треба гляну каталог Avon, може щось і подивлюсь. Head and Shoulders незмінний стає Head and Shoulders, скільки він на ринку, з тим я і користуюсь. Не знаю, пробував я оцей Clear, але у мене від нього ще більше <laughs> перхоті. Не знаю, чи так у мене чомусь. Хотів, знаєте, щось поміняти, тому що завжди Head and Head. Ось, взяв Clear і мив Clear, і в мене почалась перхоть. Тому я закінчив, просто ледве його закінчив і далі користуюсь Head and Shoulders. Задоволений дуже цим шампунем. Це також Procter & Gamble, але ціна зараз зі знижкою. Останній раз я бачив 126 чи 136 гривень, це раховуючи зі знижкою, як він подорожчав сильно. Ось. А ще одна теж штука із Avon, це пінка для Гімалаї. Гімалайська ягода. 150 мл. Теж використовував, коли, знаєте, коли шампунь чи кондиціонер ти наносиш, потім змиваєш, воно все лишається на обличчі і дійсно відчувається таке лице непромите. Тому використовував цю пінку, щоб очистити лице від цього кондиціонера чи шампуня, який потрапив на лице. Дуже сильно пече, особливо цей Head and Shoulders. Ось це теж від Avon. Теж він коштував копійки, здається, 46 чи 49 гривень, щось таке. Теж заказав, думаю, по акції. Це теж ще з минулого літа, коли я замовляв собі туалетну водичку, щось треба було набрати, щоб була безкоштовна доставка. Ой, я навіть не пам'ятаю, звідки ця в мене штука. Здається, теж з євромагазину. Скільки вона коштує, я не знаю, але пам'ятаю, що дуже-дуже дешево, тому що я, як зазвичай, я купую Лінор або оце як Сілан. Да, Сілан або Лінор, що дешевше. Ось, а оце я купив, я не пам'ятаю, скільки він коштував, ну він, здається, дуже дешево коштував в євромагазині. Використав, теж непоганий, хочу сказати, непоганий. Так що можна купувати, пробувати щось купити в тих євромагазинах, товари, які нам не знайомі, також спробувати. <laughs> Дивіться, слідкуйте за моїми відео, тому що в мене ще буде, мабуть, не один такий товар із цих магазинів. До речі, теж пишіть, залишайте коментарі, чи купуєте ви щось таке.
що вам не знайоме. От ви прийшли в якийсь магазин, да, побачили велику знижку там, і думаєте, а я візьму. Я користуюсь таким засобом, але сьогодні я візьму цей, спробую, у мене мій закінчується, я спробую сьогодні ось цей засіб, да, ось цей пом'якшувач, кондиціонер для білизни, чи він буде добрий, чи ні. Пишіть, чи також ви експериментуєте, чи пробуєте, і чи взагалі залишайте коментарі на рахунок цих всіх продуктів, які ви бачили сьогодні в відео, що ви користуєтесь і чим ви не користуєтесь, що вам подобається, що вам не подобається. Ополіскувач для ротової порожнини, своя лінія, мабуть, я не знаю, ну можна, але я скажу чесно, я більше купувати його не буду. Я, здається, купив, що я не міг щось знайти по акції, щось краще, ось, і тому я його купив, щоб поки я буду щось шукати по акції, чекати, ось, то я взяв цей ополіскувач від своєї лінії для ротової порожнини. Мій сейфгард, який я перелив у дозатор, диспенсер, оцей мій самий улюблений синій. Це теж я купував по акції в Єві з кешбеком, він мені вийшов надзвичайно дешево. Зараз слідкую в Єві, чи ще щось буде, чи не буде, і не можу знайти. Ось і всі мої покупки економні. Хочу вам побажати всього-всього найкращого, друзі. Головне мирного неба, тому що таке зараз у нас твориться, що коїться, що просто на голову не натягається. І якщо я десь там, знаєте, як сьогодні на відео з вами веселий, ну не сяду ж я і не буду плакати. Ось, то на душі в мене дуже велика плита і камінь лежить, і чекаю, як і всі чекаємо, закінчення цього всього. Дуже прикро, не можу навіть про це говорити. Тяжко дуже на це все дивитися. В Україні війна, в Ізраїлі війна. Хай вас Господь всіх благословить, хай вас Господь охороняє і посилає вам захист свій. Економних покупок, мирного неба. Всього-всього вам найкращого, тому що ви самі-самі найкращі в мене. Дуже дякую. До зустрічі.